Новий рік із новими спортивними подіями у студії програма «СпортLife». Тож традиційно розповідатимемо про найцікавіші здобутки наших спортсменів. У студії Ліліана Хомишин. Ми починаємо. Івано-франківець Євген Марусяк на Кубку світу потрапив у тридцятку кращих стрибунів із трампліна. У місті Закопане у Польщі 84 учасники із 14 країн змагалися на Кубку світу зі стрибків на лижах із трампліна. Дальність польоту та виконання техніки стрибка продемонстрував наш земляк, спортсмен Євген Марусяк на К-120, стрибнувши 111 метрів. Євген – вихованець школи вищої спортивної майстерності, який тренується під керівництвом тренера Василя Прокоп'юка. У турнірній таблиці кращих стрибунів Євген Марусяк посідає 29 місце. Минулий 2015 рік виявився для наших спортсменів досить таки успішним. Підбиваємо підсумки року із начальником управління молоді і спорту Ростиславом Микитюком. Тож вітаю вас, пане Ростиславе.
Доброго дня.
Для кого із наших спортсменів рік виявився найуспішнішим?
Ну, я хочу сказати, що в дійсності в Івано-Франківській області спортсмени в цьому році показали досить високі результати. Ну, я хочу сказати, що ну, вперше за все, це, напевно, чудовий виступ на перших європейських іграх наших спортсменів. Це команди по баскетболу 3 на 3, це яка базувалася на місті Івано-Франківську і які базувалися на команді баскетбольний клуб Івано-Франківськ, збірна команди України. Це друге місце на європейських іграх. Це друге місце на європейських іграх нашої самбістки Олени Сайко. Це, напевно, найбільш такі вдалі, і, ну, які прославили не тільки область, а й Україну на світовій арені. А взагалом я хочу сказати, що наші спортсмени привезли 60 медалей різного гатунку з світових та європейських першостей. Хочу відмітити, що в нас дуже добре виступили наші веслувальники на чемпіонаті світу з веслування. Це Людмила Лузан, Михайло Мандзюк, які стали чемпіонами юнацької чемпіонату світу. Це в нас з неолімпійських видів спорту і є Інна Оробець, Анастасія Дерев'янко, які стали чемпіонами і призерами Європи і світу по пауерліфтингу. І є в нас також Іван Грищук, кікбоксинг ВАКО. Це багато досить спортсменів. Є кікбоксинг ІФК, інша версія кікбоксингу, це чемпіонат світу проходив в Італії, і звідти наші спортсмени привезли також багато нагород. І я б хотів відмітити якраз Віталій Мєрінов, він став тричі чемпіоном світу, вже, верніше, три рази підряд він ставав чемпіоном світу з своєї версії кікбоксингу. Там. <clears throat> І, ну, взагалі успішно ми привезли в цьому році, це ми привезли 533 медалі з всеукраїнських, міжнародних і все змагань, які проходили в нас в світі для нашої області.
Ну, дійсно, таки дуже плідний рік виявився. Ну, а 2016 цей рік, він уже є олімпійським. Відбудуться літні Олімпійські ігри у Ріо-де-Жанейро. Розкажіть, будь ласка, можливо, вже варто говорити про якісь прізвища або певні види спорту, які точно мають шанс потрапити на Олімпійські ігри?
Ну, я хочу сказати, що ми не можемо зараз говорити про прізвища. Ми маємо великі надії на наших спортсменів, провідних спортсменів, які би брали участь в Олімпіаді Ріо-де-Жанейро. І коли ми розподіляли зараз кошти на федерації, ми в першу чергу звернули на ті федерації, якраз де ми чекаємо олімпійців. Це ми чекаємо олімпійців в легкій атлетиці, це вільна боротьба, ми чекаємо в дзюдо, ми чекаємо в боксі, ми чекаємо в якраз веслуванні, ми чекаємо олімпійців в стрільбі, і ми також чекаємо олімпійців, які і паралімпійців в легкій атлетиці. Тобто там, які на ці види спорту, і важка атлетика, у нас є досить така перспективна наша коломиянка Вероніка Івасюк, яка входить в збірну команду України, яка мала би представляти нашу область якраз на Олімпіаді, і ми надіємося на це. І такі от прізвища я можу вам назвати, на кого ми надіємося. Андрій Квятковський, Наталя Польковська, це вільна боротьба. Ми надіємося в дзюдо, на ту ж Олену Сайко. Ми надіємося на наших, ну, я кажу, Вероніка Івасюк, важка атлетика, Людмила Лузан і Михайло Мандзюк, це веслування. І ми надіємося, Наталя Облещук, це легка атлетика, це учениця відомого нашого тренера Івана Шарого з якраз метання. І тому ми це, але ще, на жаль, ми жодної ліцензії на ці олімпіади область наша не має. Але є дуже багато турнірів, якраз ліцензійних турнірів, які Надіємося, що спортсмени завоюють ці ліцензії і поїдуть представляти Україну і нашу область на Олімпіаду в Ріо-де-Жанейро. Я хочу сказати, що на Олімпіаді в Ріо-де-Жанейро також буде багато показових видів спорту, які, можливо, колись стануть олімпійськими. І знову ж надіємося на команду баскетболу 3 на 3 нашу, тому що зараз іде якраз розмова про те, що наш земляк Юрій Процюк має очолити збірну команду України з баскетболу 3 на 3. І він буде вже набирати і на підставі своєї базової команди баскетбольний клуб «Франківськ» цю команду, яка може представляти в Ріо-де-Жанейро. Але перед тим треба виграти там, чи війти і завоювати ліцензію на чемпіонаті світу, на чемпіонаті Європи. Але надіємося, що буде все добре і також буде наша команда там. Тому говорити про якісь зараз уже точні прізвища ми не можемо, але є така надія, що Івано-Франківщина буде мати олімпійців.
Ну, все-таки сподіваємося на це, не лише на їхню участь, а й на перемоги на Олімпійських іграх. І ще одне таке дуже важливе питання: управління молоді і спорту Івано-Франківської облдержадміністрації розформовують. Ну, залишиться, наскільки мені відомо, лише управління спорту. Яка доля взагалі спіткає це управління і що слід очікувати нашим спортсменам?
Ну, я хочу сказати, що керівництво порахувало, що, напевно, для спортсменів буде краще залишити управління спорту. Хоча б я його назвав не управління чисто спорту, а управління фізичної культури і спорту, тому що ми повинні пропагувати фізичну культуру, а це трошки інше, ніж спорт, тобто здоровий спосіб життя. І для спортсменів воно, ну, не змінить нічого, тому що кошти, які виділялися на це, вони, робота, вона не зміниться. Як і йшла робота тренувальна, так і воно мусить йти, і ми будемо бачити на це. Зміниться для молодіжної політики трошки, ну, нас тривожить те, що хочуть і віддають її під департамент освіти, адже зараз останніми постановами Кабміну національне патріотичне виховання молоді в Україні віддано все під юрисдикцію Міністерства молоді і спорту. А тут, навпаки, віддають під освіту молодіжну політику. Ну, але керівництво порахувало, що так, напевно, треба, і, можливо, ми зараз в стадії ліквідації, будемо надіятися, що ми цю ліквідацію переживемо. І для спортсменів це воно не відобразиться ніяк. Тобто спортсмени, як вони займалися спортом, так і будуть займатися.
А на чиновниках відобразиться?
На чиновниках, можливо, відобразиться. Можливо, хтось залишиться роботи, хтось, можливо, стане до роботи. Ну, я хочу сказати, що наші спортсмени і наші здобутки управління молоді і спорту не тільки в тому, що ми От кращі спортсмени наші представляли область. Наші здобутки в тому, що ми ну, зберегли систему спортивних шкіл. З тих спортивних шкіл, які перестали функціонувати, мали би перестали функціонувати, тому що зняли фінансування з фонду соціального страхування. І минулого року, у 2015 році, ми мали державну субвенцію. У 2016 році ми ці школи перебрали фінансування на обласний бюджет. Ми зберегли всю систему шкіл, ми маємо 13 шкіл, які ми опікуємося, які є обласні школи. <coughs> Зараз йде становлення те, що ми можемо зробити таку реорганізацію, оптимізацію, можливо, по напрямках. І ми бачимо таку роботу по напрямках. Тобто школа єдиноборств, яка би об'єднувала там вільну боротьбу, дзюдо, бокс, самбо, там, кікбоксинг чи теквондо. Школа ігрових видів спорту мала би бути, школа зимових видів спорту мала би бути. Я думаю, що таку реформу ми будемо робити, адже в нас в цьому році закінчується програма соціальна розвитку фізичної культури і спорту в Івано-Франківській області, і ми будемо напрацьовувати нову програму на 17-20 рік, до 2020 року. Вже прийшли документи, що ми вже є нові програми державні, тобто проекти програм. І ми ці програми будемо зараз на підставі цих програм здійснювати свої і розробляти свої програми.
Я так зрозуміла, що усі ці програми, вони далі будуть продовжуватися.
І вони далі будуть продовжуватися, і вони повинні продовжуватися, і ми повинні втілювати їх в життя, і за підтримки якраз цього ми повинні бути здоровою нацією.
Ну, сподіваюся, воно так і буде, і майбутнє буде не менш успішним для наших спортсменів і взагалі для населення, ніж були попередні роки. Дякую вам за те, що завітали до нашої студії, а ми з вами зустрінемося буквально за мить. На Прикарпатті розпочали хокейний сезон. Перший матч провели у Коломиї. У товариському двобої коломияни зустрілися із минулорічними чемпіонами із Заболотова. Як проходила гра, розкажуть наші кореспонденти.
На спортивному майданчику біля «Локомотиву» вже більше тижня діє ковзанка. Тут всі охочі можуть відпочивати з 17 до 22 години щодня. Крім того, тут тренується коломийська збірна з хокею та відбуваються змагання. У суботу стартував і сезон 2016. У Коломию приїхали чемпіони області, команда із Заболотова. Ветерани провели товариський матч. Таким чином готуються до обласного чемпіонату, який триває на Прикарпатті вже четвертий рік поспіль. Перша зустріч цього року відбудеться в Калуші.
Є команди у нас Снятина, є Заболотів, є Бурштин, Надвірна, Калуш, Івано-Франківськ. Це біля 8 команд, які приймають у чемпіонаті області серед хокею, в тому числі і наша команда Коломийська, Коломийські Вовки. Чемпіоном позаминулого була команда Заболотова минулого року. Калуш, та як вона спеціалізована. Коломийські вовки були в призерах декілька разів. Так.
У складі коломийської команди легенда хокею Іван Вологжанінов. Спортсмен грав у 6 країнах, був у складі 11 професійних команд.
Я с севера, с севера, с севера, за Воркутой. Но я с 5 лет живу в Киеве, жил в Киеве. А начинал в киевском «Соколе», потом играл и в Швеции, и в Германии, и в Канаде, и в Америке, и в России. Ну, а судьба свела с Коломыей, слава богу, как бы все нормально, тут друзей много, и поэтому поддерживаем друг друга.
У товариському матчі коломийські вовки показали добру та злагоджену гру. Як результат – переможний рахунок 6-1.
Мы сейчас особо не меряем силы, мы, как говорится, для души, для здоровья, друг для друга.
Саме основне, що у нас зараз проходить навчально-тренувальний збір збірної команди України. Вони теж тут фактично закінчуються напружені тренування, і вони приходять сюди і тут катаються на ковзанах, і тренери, і спортсмени.
Хокеїсти із Заболотова такі матчі вважають більше дружніми зустрічами, ніж змаганнями. Кажуть, хокей зараз дуже складно підтримувати, тому варто триматися всім гуртом.
Я і ще мої такі товариші, однодумці, котрі мають можливість на сьогоднішній день, це не є просто утримувати хокейну команду, це великі затрати, але, ну, скажімо так, стараємося виглядати на рівні. Маємо дуже гарних молодих хлопців, яких підтримуємо, які десь беруть участь у різних змаганнях. Плануємо в тому році саме класний турнір. Ми маємо запрошення до Тернополя на всеукраїнський турнір, де будуть брати участь 24 команди цілої України, в тому числі Заболоття.
А коломийська команда?
Ну, дуже прекрасно. Ми товаришуємо з ними, ведемо постійні такі баталії, скажімо, ну, десь у нас є інтереси не тільки в спорті. Ми віддавна товариші особисто з великим меценатом Іваном Данилишином.
На цьогорічний обласний чемпіонат у хокеїстів добрі сподівання, але зізнаються, що калуську команду перемогти буде дуже складно. Їхня перевага в тому, що Калуш має свій спеціалізований хокейний майданчик.
Ось такі справи. Про нові спортивні події дізнаєтесь уже наступного тижня. Це була програма «СпортLife». Зустрінемось уже незабаром. Займайтесь спортом і будьте здоровими. На все добре.